Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIW 300X-II. Динамік розміром 12 дюймів або 30 см. Постачається в фірмовій упаковці динамік. Доволі важкий динамік. В комплекті знаходиться інструкція. І в окремій ще коробці запакований динамік. Ось такий має вигляд. Масивний, важкий динамік. Номінальна потужність динаміка 350 Вт, максимальна потужність 400 Вт. Ось такий має вигляд. Монтажна глибина динаміка 149 мм. Масивний магніт захищений гумовою накладкою. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Динамік на одну катушку. Має опір 4 Ом, чутливість 88 дБ. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Також на динамік при купівлі розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.